Вітаю вас, дорогі друзі! Час настав, в який ми разом з вами знову зустрілися і, як завжди, ми вивчаємо та досліджуємо Боже Слово. Або застосовуємо Боже Слово і дивимося, як ми повинні в даному або в іншому випадку чинити, як християни, застосовуючи його в практиці щоденного життя. Тож сьогоднішня наша тема буде називатися «Чи повинні християни або церкви відвідувати, підтримувати світські музичні фестивалі або концерти?» І більше того, запрошувати світських артистів до церкви брати участь у церковному служінні. Друзі, музичні концерти, фестивалі чи навіть карнавали, що пропагують світську музику, набирають обертів серед християн та церквів. Але що Біблія говорить про те? Чи повинні християни або християнські церкви брати в них участь або підтримувати їх, запрошувати їх до свого церковного служіння, щоб вони брали участь у церковному служінні, служінні прославлення? Найперше, хочу дати пояснення того, що таке світська музика. Світська музика – це музика або пісні, які не прославляють Бога. А коротко, або по суті, це не християнська, або ж не духовна музика. Більшість світських музикантів або більшість у світській музиці і піснях використовуються непристойні жарти, поширюють нездорові звички, пісні, під які люди гуляють, пісні, які закликають людей до вживання алкоголю, пісні, які позбавляють вас почуття до справжнього кохання, а натомість закликають до вільного сексуального життя. Я думаю, що ми всі погоджуємося з тим, що це так і є. Звичайно, я не говорю, що кожний музичний твір а, ну, закликає до цього. Але більшість з них так роблять. Адже більшість авторів музичних творів не знають Бога, Його благодаті, Його прощення. Вони є світськими людьми, і велика частина з них мотивується людською славою. А тепер подумайте, який вплив така музика і пісні має на ваш розум. Якщо, наприклад, ми постійно годуємо свій розум такого роду піснями і музикою, тоді наш внутрішній чоловік буде наповнюватися такою, ну, можна сказати, зіпсованою інформацією, яка йде через пісні, світські пісні. Тоді, як буде у цьому виразі або приказці, скажи мені, хто твій друг, і скажу я, хто ти є. А в даному випадку скажи мені, що ти слухаєш, і я скажу, ким ти є. Біблія вчить нас, друзі. Тож, коли ви їсте, чи ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. І апостол Павло підкреслює це, пишучи послання до віруючих в Ефесі, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. У псалмі Давида є такі слова: «І дав», тобто Бог, пісню нову в мої уста. Для нашого Бога хвалу, хай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Звичайно, що ні про які ну, духовні пісні, гімни, псалми, нову пісню для хвали Бога не йдеться серед світських артистів, бо натхнення для їхньої музики походить з різних світоглядів та цінностей, ніж християнських виконавців. Ну, звичайно, принаймні має так бути, якщо такі виконавці є щирими християнами. Але, друзі, дехто може сказати, ми, як християни, церква, можемо застосовувати світських артистів для звершення таких заходів, як євангелізація. Тож це добра нагода, щоб ті, хто приходять послухати популярних співаків, ну і самі, звичайно, співаки, під час такого концерту чи фестивалі почули Євангелію. Але, дорогі християни, головна неприємність, про яку Біблія чітко говорить, до чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Чому ми як християни, повинні бути впряжені з невіруючими у прославленні Бога та проголошенні Євангелії? Використовуючи таку, наприклад, логіку, тоді можна наняти невіруючих світських людей бути керівниками церковного хору, бо ж вони більш професійні. Або, наприклад, наняти світську людину на служителя церкви, бо ж такий світський чоловік професійний оратор. І ми можемо сказати, але таким чином вони можуть почути Євангелію та бути спасеними. Друзі, я хочу нагадати вам слова апостола Павла до віруючих в Коринті. Він радить їм, як поводитися віруючій стороні у шлюбі з невіруючим. Він говорить до віруючих в Коринті, а як хоче невіруючий розлучитися, хай розлучиться. Не неволиться брат чи сестра в такім разі, бо покликав вас або нас Бог до миру. Тобто, коли одна сторона, чи це жінка, чи це чоловік, увірують, і невіруюча сторона скаже віруючий, я не хочу з тобою жити, по причині того, що ти, можливо, віруючий став чи стала, то тоді віруюча сторона відпускає, не хоче жити, тоді можеш іти. Бо покликав нас Бог до миру, говорить апостол Павло. І він далі продовжує, звідки знаєш ти дружину, чи не спасеш чоловіка? Запитання, а звідки знаєш чоловіче, чи не спасеш дружини? Тобто апостол Павло каже віруючому або віруючий відпустити невіручого або ж невіручу. Він, друзі, не говорить, що віруча дружина намагалася, ну, змусити невіручого чоловіка або навпаки залишитися в шлюбі. Фактично, він запитує або задає запитання ось таке. Невже ти справді думаєш, що примус твого невіруючого чоловіка або ж дружини залишитися в шлюбі спасе його чи її? Звичайно, що ні, друзі, бо спасіння належить Господу Богу. Господь спасає людину, а не людина іншу людину. Тому він говорить, що як не хоче невіруюча сторона жити з віруючою стороною, то та й відпусти, бо до миру покликав вас Господь.
Тоді, дорогі християни, служителі церков, то чому ми вважаємо, що єдиний спосіб євангелізувати неспасених музикантів – це найняти їх виступати в церкві або на євангелізаці... на євангелізаційних заходах, або християнських фестивалях? Як ви думаєте, до кого ось ці місця у Святому Писанні написані, або до кого вони стосуються? Слово Христове нехай пробуває в вас рясно. Всякій премудрості навчайте та напомиляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І як ми зазначали е, вище е, у посланні до Єфесян, апостол Павло говорить до віруючих так: розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Друзі, це люди народжені від Бога чи світські? Ці слова стосуються до віруючих, послідовників Христа, правдивих християн чи до світських людей? Ну, звичайно, хто є християнин, відповість так, це до віруючих людей, це до народжених від Бога, а не до світських. Так, друзі, це до віруючих людей. Із цих текстів ми бачимо, що музика, пісні тут розглядаються як частина навчання. Коли ви сходитесь, маєте науку, пісні, духовні, граєте, співаєте, це частина навчання. Таким чином, друзі, вам не здається, що наймати неспасених чи світських музикантів для виступу, служіння в церкві, євангелізації і тому подібне, це фактично наймати їх для участі в духовному навчанні. І це є проблема. І це не відповідає Святому Писанню. Хіба біблійні методи вже змінилися? Ми вже живемо в вік прогресивного християнства, і Слово Боже нас не стосується, яке каже, і не стосуйтесь до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам.
що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. А також і в посланні до Якова написано, чи ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Хочу нагадати ще один уривок із Святого Писання, а це перше послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ. Апостол Павло докоряє віруючих і говорить, як правильно поводитися. Ось що він говорить. Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися неправедних, а не в святих? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? І знову вживає таке слово, хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значить у церкві. Я на сором це вам говорю. Чи ж між вами немає ні одного мудрого, щоб він міг розсудити між братами своїми? Та брат судиться з братом, і то перед невірними. Тут, друзі, апостол Павло докоряє, знов наголошує, вживає це слово, віруючи в Коринті за те, що вони виносять свої суперечки до суду для невіруючих, або де невіруючі будуть суддями у справах невіруючих. Апостол Павло запитує, хіба у вас немає нікого в церкві, хто може це зробити? Тоді чому ми беремо наші музичні програми та шукаємо світських виконавців? Хіба немає святих, правдивих християн, які можуть це зробити? Ось така, друзі, наука Святого Писання. А яка ваша відповідь на запитання? Чи повинні християни або церкви запрошувати світських артистів на служіння, відвідувати чи підтримувати світські музичні фестивалі або концерти? Яку ви позицію займаєте щодо цього? Ось на тих словах я закінчую нашу сьогоднішню програму і говорю вам, будьте з Богом.